Привіт, мої малятка! Гляньте, хто до нас прийшов. Пізнали? Це Нюша. Нюша прийшла до нас не сама. Вона принесла нам сюрприз. Бачите, що це? Так, це фантики. Ви любите їсти цукерочки? Так? Тоді, мабуть, всі знаєте, що фантики – це обгорточки від цукерок. Дітки, наша Нюша дуже полюбляє солоденьке, тому назбирала цілу колекцію фантиків. Зазвичай фантики викидають, а Нюша ні. Вона робить з них корисні речі. Гляньте, які вони гарненькі, різнокольорові, з різними зображеннями. І фрукти на них, і квіти, і гарні назви солодощів. Дітки, фантики від цукерочок викидати не потрібно, тому що фантики – це наші друзі, з ними можна весело погратися. Давайте послухаємо, про що шепочуть наші фантики. Візьмемо їх в ручки і зробимо їм ось так. А тепер візьмемо більше і ось так пошуршимо ними біля вушка. І знову. Фантики можна відпустити, і вони полетять. Ось так. Ще можна взяти фантик, ось такий великий, як у мене, або маленький, і подмухати на нього. Ось так. Мій фантик хоче полетіти, а ваш? Спробуйте. Ще можна взяти фантика та зім'яти його долоньками, щоб вийшла кулька. Ось така. Спробуйте. Ще можна зробити справжній фантикопад, політ фантиків. Берете в ручки багато фантиків і просто їх відпускаєте. Спробуйте.
Ось так полетіли наші веселі фантики. Ще, дітки, можна взяти в ручки фантик, який зім'явся, та розгладити його. Ось так пальчиками. Можна зробити в ручках, а можна на столику. Гляньте, який він став рівненький та гарний. Ну що, малятка, спробуйте й ви погратися з фантиками, і нехай вони стануть вашими друзями. А ми вам з Нюшею кажемо до побачення!